Але в двадцять третьому році ми на землі, може, ми просунулись мало, але ми звільнили наше Чорне море. Я вам скажу, що це операція значно е, не менш широка по масштабу і по резу-, по результатам її, ніж наземні операції. Е, і була вона реалізована, ну, як, два, як вигнання росіян з, з Київщини, чи Сумщини, чи Чернігівщини. Дуже зовсім несподівано було для, і для наших партнерів, і для ворога тим більше. Вона була реалізована нарядом сил, які ворог не вважав здатними до виконання цієї задачі. І фактично, ну, можна накласти е, західну частину Чорного моря.